Доброго дня всім! Сьогодні відеоперегляд будинка в селі Ходосівка. Сам будинок двісті метрів квадратний. Є підсобне приміщення, є закрита тераса, зимова тераса, так, є також гараж на два авто. Зараз дороблюють тут ремонт цьому будинку. Асфальтований під'їзд, знаходиться в закритому котеджному містечку. В сучасному стилі сам будинок. З гарною ділянкою, заднім двором великим. Сама ділянка вісім соток, а по факту відчувається більше соток дев'ять-десять, кому як. Покажу вам трошки містечко, щоб ви побачили. Є тротуар, є озеленення. <clears throat> Містечко закритого типу. Є також місце під охорону садівника. Зараз якраз є в наявності гарний будинок. <clears throat> Металочерепиця. Сам дах утеплений мінватою, а будинок побудований з керамічної цегли тридцять вісім сантиметрів. Часто будують в одну цеглу двадцять п'ять, а тут тридцять вісім сантиметрів. І зараз вже залили моноліт. Тут буде скоро тротуарна плитка. Також при вході тут іде септик з проливом, тут буде озеленення, газончик, будуть туєчки, також озеленення. Є також тепловий насос система, дощова система виведена окремо кільце. А це не просто септик, це біосептик з переливом і також з полями, з дренажем. Зараз я вам покажу гараж. Вже скоро тут буде тротуарна плитка і будуть активно займатися озелененням. Гараж на раз, два авто, сюди можна і третє поставити. Бачите, система ролетних воріт. Хьорбер, наскільки пам'ятаю, чи Хьорман, Хьорман, німецькі ворота. Така буде тротуарна плитка, гарно її видно, вже кладуть хлопці. І ділянка буде зазеленням. Потім підіймемося на другий поверх, і ви побачите, як у сусідів газончик поставлений, так само і тут буде. Бачите, дуже гарної форми сама ділянка. Є підсвітка на заборі. Зроблена дощова система під низом. Зараз кладуть тротуарну плиточку. Дуже гарний будинок, по гарній ціні будинок буде зроблений повністю з ремонту. Ще трохи часу і буде закінчення. Тут є таке підсобне приміщення. Плиточка вже зроблена, треба, звісно, все почистити, помити. Барашек, штукатурка, тут плитка також. Метрів чотирнадцять підсобне приміщення є. Є також велика тераса закритого типу. Можна буде поставити тепловий насос і кондиціонер окремий. І щоб взимку використовувати цю, цю терасу. Також буде барбекю зона зроблена. Тобто з кухні вітальні вихід на цю терасу і з кімнати є вихід на терасу. І тут ще буде місце під, під барбекю. Ось на цьому місці. Це все входить у вартість. Тоді зараз піду, покажу вам планування самого будинка і вже підемо далі з вами. Просто хочу ще раз фасад, щоб ви побачили. Нагадаю вам такий фасад будинка. Так він виглядає. Асфальтований під'їзд. Якраз плиточка, яка буде стелитися тут найближчим часом. Ну, я вам не показував тепловий насос. Зараз давайте покажу. Тут місце під генератор, до речі. Ось така система стоїть. Вхідна зона, ми війшли. Я сказав, стіна тридцять вісім сантиметрів. Керамічна цегла, ось вона, п'ятнадцять сантиметрів. Утеплювач і фасад плитка. Це вхідна зона, тут вже плитка постелена, просто накрита, щоб не портити її. Тут іде гардеробна, будуть вбудовані шафи входити у вартість. Тут іде котельня. Також спрятав вже тепловий насос, система стоїть. Зліва санвузол. Тут буде душова, туалет, гігієнічний душ, рукомийник, дзеркало. Вже плиточка також є. Кімната на першому поверсі.
Стеклохол вже поклеєний, до речі, будуть вже фарбувати. Активно займається ремонтом. Так, тут кухня з кухня з буде тут острівець, це входить у вартість, вбудована кухня з острівцем. Тепла підлога буде, йде на першому і на другому поверсі. Тут місце під їдальню. Тут буде якраз можна гарний стіл поставити. Така об'ємна кухня з острівцем. І пам'ятаєте, тут вихід іде на цю терасу, де ми з вами вже були. Ось так. І ще раз подивіться на цю велику ділянку, яка по документам десь в районі до восьмисот, але фактично, із-за того, що будинок дуже грамотно розташований, дуже гарно відчувається сама ділянка. І тут буде також камін, якщо треба відео, ми вам відправимо. Є два варіанти, як можна зробити камін. Більш сучасний стиль, більш такий е, сучасна класика стиль, чи сучасний мінімалізм також можна зробити. Е, камін буде з розводкою всіх комунікацій. Ой, вибачте, з розводкою в кожну кімнату отоплення буде. Тут місце буде під диван і також телевізор. Місце під телевізор. В ремонт буде входити все, що вбудовано, сантехніка, окрім м'якої меблі. Ось м'яку мебель треба буде докупити. Такий гарний перший поверх. Так, нагадаю вам, що ми війшли гардеробна, санвузол, кімната, зліва котельня, котельня пральня. Так? Також кухня з острівцем і велика вітальня, місце під їдальню і камін буде також. Вихід на терасу ми вже бачили. І на другий поверх зараз підіймемося. Якщо вам подобається відео, не забувайте ставити лайк, підписуйтесь, ставте на дзвіночок, щоб першим бачити ці відео. Дуже зручна, зручні сходи, великі, і дуже зручно буде і дітям, і літнім людям ходити по ним. На другому поверсі є три окремі кімнати, два санузла і одна гардеробна. Також є вихід на горище. Це перша така кімната з виводами, бачите, те, що я казав, від каміна отоплення йде, і також отоплення, нагадаю, буде повністю за рахунок теплої підлоги, за рахунок теплового насосу. Тобто це буде мінімальні витрати три-чотири тисячі гривень в місяць в зимовий час за рахунок теплового насосу. Навіть трохи дешевше, ніж газом отоплювати. Так, це була перша кімната.
Також будуть шафи вбудовані. Це буде входити у вартість по кімнатам. Це друга кімната. Тобто скоро постелять ламінат А плюс, яка підходить для теплої підлоги, і будуть красиві стіни покрашені. Пам'ятаєте, я казав вам про сусідську ділянку, ось так, так само буде такий самий газончик, туї, озеленення буде і на цій ділянці так само. Також на другому поверсі будуть кондиціонери входити у вартість. Так, це плиточка вже постелена і це головний санвузол. Головний санвузол зі а, трап душова, туалет з гігієнічним душем, тут ванна кімната. Тут іде рушник-сушилка, сушарка і також рукомийник з дзеркалом. Такий цікавий санвузол на другому поверсі, головний санвузол. Тут є вихід на горище. І це головна спальня, також з виходом під отоплення. І своя спальня обов'язково зі своєю гардеробною, буде вбудовані шафи, входити у вартість. Бачите, велике, велика гардеробна і гарний також санвузол. Тут місце під душову, туалет, гігієнічний душ, рукомийник, дзеркало, вихід під отоплення, також теплова підлога водяна за рахунок теплового насосу і рушник-сушарка також. Такий цікавий сам будинок. Нагадаю, в описі буде точна ціна. В описі буде ціна вже з ремонтом. Я пропишу в описі, що входить у вартість, щоб ви розібралися. Можна зараз трошки під вас доробити. Штори ще будуть, звісно, входити. До кінця стелю дороблять. Так що будемо всіх раді бачити. Кому цікаво найближчим часом переїхати в новий сучасний будинок в котеджному закритому містечку, то це якраз для вас. Нагадаю, є на другому поверсі три окремі спальні, два санузла і гардеробна. І внизу є окрема кімната з кухнею, вітальнею, з вхідною гардеробною, з котельнею. Також вихід на терасу є, санвузол також є, котельня, та один можна і пральню поставити. Тоді всім гарного дня. До побачення. В описі буде також телефон, там є всі меседжери.